Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Школа винищувачів F-16, численні спільні проекти та тиск на Росію. У Празі відбулася спільна пресконференція президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Чеської Республіки. Президент України наголосив, санкції проти Росії мають постійно посилюватися, допоки агресор намагається затягнути війну. Підтвердила підтримку вступу України до Європейського Союзу. Усі сторони вже пройшли перший етап переговорів. Зараз потрібне політичне рішення всієї Європи, а не однієї країни, яка постійно маніпулює цим процесом. Серед перспектив — співпраця у сфері ядерної енергетики, інфраструктури та освіти. Також готується відкриття українського координаційного штабу, тобто хабу в Празі, який допомагатиме нашим громадянам повертатися додому. На російських пропагандистських ресурсах панує паніка через успіхи Збройних сил України на території Курської області. Там бояться оточення своїх військ. Зокрема, повідомляють про новий наступ в районі населеного пункту Тьоткіне та підрив мосту біля селища Званне. Головнокомандувач Олександр Сирський зазначив, що ця операція триває вже 9 місяців і більшість її цілей досягнуто. А як ви думаєте, досягнули ми цілей чи ні? Поставте плюс в коментарях, якщо так. Завдяки активним діям української армії на Курщині вдалося зірвати плани противника щодо наступу на Сумську та Харківську область. Буферна зона, яку створили Сили оборони України в прикордонних районах, продовжує функціонувати. Росіяни атакували Сумську область, обстріли зафіксовано в 20 громадах. В місті Конотоп знищено об'єкт інфраструктури. Сили оборони України просунулися в районі міста Торецьк. Водночас російські війська мають незначні переміщення в напрямку Куп'янська, про що повідомляє Інститут вивчення війни зі Сполучених Штатів Америки. За даними аналітиків, 3 та 4 травня на території Курської області тривали локальні бої. Збройні сили Російської Федерації намагалися витіснити українські підрозділи, однак успіху не мали. Також 4 травня окупанти продовжили наступальні дії на півночі Сумщини, однак просунутися не змогли. Крім того, атаки тривали і на Харківському напрямку біля міста Вовчанськ та села Тихе, але і там окупанти не досягли результатів. Аналітики стверджують, що ворог нещодавно частково просунувся на Куп'янському напрямку. США та союзники планують передати Україні більше «Петріот». Угоду готують до саміту НАТО. Серед потенційних постачальників називають США та Грецію, пише Reuters, посилаючись на власні джерела. Також обговорюється передислокація системи з Німеччини або Греції, хоча остаточне рішення ще не ухвалено. Шановні піхотинці, вітаємо вас з Днем піхоти. Цей день – це день справжньої мужності, сили і відваги. Ви опора нашої армії, ті, хто на передовій, ті, хто стоїть на захисті рідної землі, готові до будь-яких викликів. Ваш героїзм і відданість країні надихають нас на перемогу. Бажаємо міцного здоров'я, волі та мирного неба над головою. Нехай кожен день приносить вам лише перемоги, а ваша служба буде нагороджена заслуженим миром і спокоєм. Дякуємо за вашу самовідданість і стійкість. Слава піхоті, слава Україні! Шановні глядачі, поставте сердечка, будь ласка, для наших піхотинців. Синє та жовте. Що б це значило? Звісно, радість. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1260 живої сили, 5 танків, 8 ББМ, 1 РСЗВ, 137 БПЛА та 109 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.